Уявімо таку ситуацію, що після важких боїв, регулярних обстрілів поранений воїн видужує, відновлюється в госпіталі, він може почувати тривогу, проблеми з сном, дисоціативні моменти. Ось кілька роздумів про ці симптоми. Перше – стрес, коли людина рятувалася від мін та куль, мала прагнення вижити, відчувала безпомічність, то е, на рівні рептильного древнього мозку, і не в кожної людини, реагувала втечею чи била, стріляла у відповідь. Стрес, який переживала у цей момент людина, був на етапі опору, афекту. Тіло у цей час е, закумулювало всі ресурси, адреналін ганяв кров, давав силу боротися за виживання. На це витратилися всі можливі і неможливі запаси сили людини. І після спасіння, останній е, опору афекту, людина ще відчуває ейфорію перемоги. На це теж пішла купа сили, енергії також. І на кривій стресу бачимо, після стадії опору настає період виснаження, людина розбалансована, замучена, не спить, тривожиться. А після періоду виснаження настає стадія відновлення. Якщо воїн не відновиться, а буде переживати знову стрес, і знову виснаження, і знову стрес, і знову виснаження, то на стадію відновлення потрібно буде дуже багато часу. Тому, коли воїн потрапляє в госпіталь і має час на відновлення, воно є дуже довге. Ця стадія збільшується. Тому завдання шукати ресурси і відновлюватися вже, допомагати собі. Е, ну, така метафора – наповнювати газосховище газом для того, щоб потім його витрачати. Можна шукати ресурси, ну, хоча б е, в трьох таких найпростіших напрямках. Це робимо рутинні речі, е, йдемо за хлібом, е, чистимо зуби, миємо вікна, чи прибираємо, там, час від часу стаємо, там щось рутинно робимо, зашиваємо і так далі. Друге, спілкуємося і шукаємо людей з ресурсами, дивимося в них, позичаємо у них, віддаємо, беремо приклад з них і стараємося більше з ними спілкуватися. Третє – це цінності. На цінності можемо теж дуже гарно опиратися і відновлювати свої сили.
Є така класна вправа, називається «Політ птахи». Це можна уявити собі так десь, що ти така птаха, злітаєш над життям своїм. Ну і так трошки політати над життям і уявити собі це все, подивитися зверху, з польоту птахи на своє життя, на цінності, попідлітати до них, облетіти, подивитися, як вони стоять, чи це будинки, чи істоти, чи це якісь пам'ятники, чи ще щось. Дуже добре подивитися на них, а потім так, щоб та птаха прилетіла і так щось на ушко пошепотіла, якийсь такий висновок сказала. Так, це дуже добре так звертатися до своїх е, цінностей. Ще одне, так, не то. О, ще одне – це про тіло. Е, тіло пам'ятає все. І після того, як був такий стрес і е, тіло виживало, то тіло, ну, якби допомогло е, втекти від небезпеки. І внаслідок цього ми маємо якби йому е, подякувати, маємо попіклуватися про нього. Воно потребує вдячності і турботи, і є така книга «Тіло пам'ятає все». І добре її прочитати. Добре потішити тіло пробіжкою, масажем, спожити якийсь смаколик, погладжувати, напахнючити його, зробити там тату е, чи ще щось. А дуже добре ще робити такі похлопування по тілі, е, так, коли є дисоціація, і ти якби е, відчуваєш себе, що ти поза тілом є. Е, наступне, що це гармонія і ритм. Така історія, що людина жила якось гармонічно, була якась структурність, системність. Війна забрала цю структурність, забрала цю системність. Людина на полі бою виробила певну якусь свою структуру, певну якусь систему. І тепер, коли вона відпочиває, наприклад, і відновлюється в госпіталі, ще й та система якось зруйнувалася. І тоді треба відновлювати цю гармонію, і допомагає цьому ритм. Дуже багато всього треба робити з ритмом. Е, ну, наприклад, щось починати і закінчувати, грати гру з якимось початком і закінченням, там, наприклад, з якоюсь регулярністю, ритмічністю. Музика хай буде тоді така якась ритмічна, чітка, ну, там, може, не рок, блюз, ну, як за вподобою. Ходити, наприклад, з певним ритмом, це теж дуже класно.
Е, Отже, відновлювати ритм в будь-якій сфері. І ще одне – це про солодку парочку, про гіпокамп і мигдалину. Мигдалина така детектор небезпеки, вона так щось бачить і каже: йой-йой-йой, що то таке, що боронитися, не боронитися, що робити? Е, і звертається до гіпокампа. Гіпокамп там з кори головного мозку свого досвіду каже: ну, то ні, та, то не міна, то собі спокійно йди. А то каже: о, ні, тут обстріли, то треба рятуватися, старайся, рятуйся. І от в воїна вона постійно, от та парочка солодка працює, такі потужні дві особи, які постійно е, оберігають е, якби воїна. І вони постійно в русі, вони в постійно роботі. Коли людина потрапляє на відпочинок, ну, вони не розуміють, вони намагаються далі працювати, там ложка впала, там десь сніг з даху звалився, і тут теж треба щось, о, вже бути на, на сторожі тому, дати їм трошечки повагу, е, зрозуміти їх, дати їм е, можливість внормуватися е, і, можливо, звернутися за допомогою до радості. А радість можна отримати в творчості, можна щось малювати, можна щось створити, можна бути активному. І що класно є в творчості? Такий один дуже важливий момент. Творчість – це вже майбутнє. Якщо ти був в бліндажі, якщо ти був обстріляний мінами, наприклад, як воїн, та ти вижив це, але це твоє вже минуле. А ти сидиш, щось малюєш, твориш, щось пишеш, десь організовуєш, а воно тобі е, будує майбутнє, а ти маєш мати майбутнє, а воно буде це майбутнє. Ну, десь так.